Получається. Це ось у нас село Кошари.
Угу.
Оце. Це ось дачні масиви пішли. Отут є спуск. Тут у нас рибацький посілок знаходиться. І отут є пляж. От, от такий от, невеличкий, вздовж спуску. Оце там ми пропонуємо організувати пляж.
Угу.
Тому що тут єдине місце, де можна під'їхати машиною не без, ну, безпосередньо до пляжу. Потім ще в нас люди відпочивають ось тут. Ну, якби, да, де це центральний пляж.
А це Дельта центральний пляж?
Відпочивають, але теж тут машина максимум до цієї верхньої тераси доїде, а вниз спуститися тут неможливо.
Угу.
Ось цей пляж піщаний. Це ми розглядаємо як можливість відкриття. Тут виходить,
Угу. А, оце, виходить, по тій дорозі заїжджає.
ось тут є спуск, да, тут безпосередньо до пляжу є, і можна отут ближче спуститись. Просто тут є будівельні конструкції, які необхідно прибрати. Отут є так би стихійне сміттєзвалище невеличке, його необхідно прибрати. І необхідно буде організовувати тут невеличкий пляж.
А яка це вулиця, е, ось ця центральна? Лиманна?
Ну, тут ось Якова Пишна, яка потім переходить на центральну.
Ага.
І тут є ось тут поворот, якраз це центральний пляж у них тут. Але тут теж все вже розвалюється, тут нормального спуску лише по пішохідній тропінці.
Ага.
Там транспорту неможливо проїхати на даний час. І також є третій пляж, де люди відпочивають, це ось тут. Але тут теж не, неможливо проїхати. Тут максимум тут доїхати можна машиною, а далі тут крутий спуск. Відповідно до отриманих листів від районної адміністрації, міський пляж нам не відкривають. У них є чіткі вимоги, які ми не можемо виконати. Намагаємося спробувати відкрити пляж біля села Кошари, це на Лимані.
Рішення виконкому щодо погодження даного місця масового відпочинку людей на воді вже прийнято. Зараз отримали вимоги від району, що необхідно організувати на даному пляжі. Також даний пляж потрапляє до якби заповідної зони Тилігульського орнітологічного заказника. Хочемо отримати від департаменту екології обласної їхні ще вимоги, що необхідно дотримуватись, що необхідно виконати. І будемо намагатись поступово рухатись до того, щоб відкрити все-таки його, спробувати.
Е, Які вимоги потрібно виконати, щоб, наприклад, запрацював наш міський пляж? Нагадайте, будь ласка, ще раз жителям, чому це неможливо?
Ну, зараз на час війни вони вимагають, щоб у нас був якби волнолом, у нас його немає. Вони вимагають, щоб були пірси по бокам, у нас їх немає. Вони вимагають натягнути сітку по волнолому, це неможливо зробити. А далі, ну, якби сховище для з розрахунку відпочиваючих необхідно організувати бомбосховище. У нас це теж нереально зробити. Всі інші вимоги, які вони прописують, можливо було б виконати там організацію рятівників, але річ в тім, що вони вимагають, щоб ми наймали рятівників на воді з досвідом саперної справи і щоб у них була бронь. Як це зробити, взагалі неможливо, не знаємо.
Е, Що стосується пляжу в Сичавці, ми знаємо, що там теж є, і е, багато хто з жителів туди їздить. Що буде з цим пляжем?
Даний пляж офіційно не відкривався райадміністрацією, там ж такі самі вимоги, до, як до міського пляжу. І в минулому році у нас там кілька було детонацій морських мін, також було кілька збиття ракет прямо над пляжем. І, скажімо так, є пошкоджене майно, слава Богу, обходилось без жертв. В минулому році їх там все відкрили, там зняли, там було ж перекриття колючим дротом, було прикриття їжаками, їх всіх прибрали, там все вільний проїзд.
І люди заходять.
Також Кобрівська громада зі своєї сторони прогорнула ґрунтову дорогу, щоб з їхньої громади теж могли потрапити на Сичавський пляж. Але це все неофіційно. У нас замінований.
Пляж залишається досі замінований, так? Ми розуміємо, що це...
Вони просто припускають, ну, якби військові, що у нас тут е, ближчий доступ до доріг, і тому тут більш небезпечно для висадки десанту. А там, де Сичавський пляж, вони ж вважають, що це більш недоцільно для висадки десанту, тому там не мінують. Якщо рахувати на, скажімо так, всі пляжі, які в нас є, то це в сумі витягує на більше ста мільйонів гривень, щоб виконати всі вимоги по ним.
Е, Що стосується села Кошарі, можливості там відкрити цю територію е, для відпочинку, е, що взагалі потрібно, щоб люди могли там відпочивати? Тому що ми розуміємо, що там є каміння, якась глина, якось треба влаштувати.
Там є будівельне сміття, там є побутове сміття. Скажімо так, єдине, що там є, це невеличкий піщаний пляж і є доступ для автомобільного проїзду.
З У Ж К Х ми проводимо роботу, щоб вони там провели прибирання, а також щоб планували очищення дна спеціалізованими водолазами і організацію рятівної служби. Інші вимоги поки що, ну, якби, планувати не можемо. Ми хочемо отримати ще інші вимоги офіційно на, на папері.
А укриття потрібне буде якесь переносне?
Ну, ми сподіваємось, ну, якби ми хочемо запропонувати адміністрацію цей варіант пляжу. Може, нам там вимоги по укриттю не запропонують, він там невеличкий пляж. Може, якось обійдемось, не знаю, очікуємо.
А скільки всього квадратних метрів площа його?
Ну, там до гектара пляжу всього. Є пісок, ми виїжджали на місце, там пісок є. Ну, якби не такий красивий, а вже ж, але трохи і піщаного пляжу є, і мілке дно.
А як вважаєте, чи вирішить це от проблему місць відпочинку, якось оцю напругу?
Ні, це взагалі не вирішить, враховуючи чисельність населення громади, це взагалі не вирішить, це якби краплинка в морі. У нас там, скажімо так, ми об'їздили, там є три місця відпочинку людей на воді, але просто по іншим двом там взагалі неможливо під'їхати рятівникам і чи швидкій до води. Тому ми їх там взагалі не розглядаємо як можливість відкрити офіційно. Але люди там неофіційно кожного літа відпочивають.
А чи буде заїжджати туди техніка, якось поглиблювати дно, розчищати територію, каміння прибирати?
Ну, дно розчистити необхідно обов'язково. Для цього ми повинні наняти водолазів, прозвітувати, що водолази там провели роботу, це в обов'язковому порядку. Кошти поки що не планувалися, планувалася, може, кооперація з кимось з підприємців, який захоче там зайти. Але річ тим, що ми провели опитування по іншим пляжам, в тому числі в Коблево, скажімо так, минулий рік був нерентабельним, тому я не знаю, чи вдасться з кимось домовитись.
Мгм. А скільки приблизно треба коштів з міського бюджету, щоб хоча б мінімально забезпечити комфортні умови для відпочинку людей?
Ну, якщо брати по мінімуму, якщо брати аналогію з довійськовим часом, це триста тисяч. Ми ще не рахували там тіньові навіси, вишка рятівного посту, це ще не рахувалось, тому що там нічого не, взагалі немає.
Мгм. Е, чи...
Лавочки, урни там.
А ще лавочки, урни теж передбачаються як техніка.
Ну, необхідно буде організовувати.
А скажіть, будь ласка, чи якось уже є терміни, коли вам треба буде ці роботи виконати, щоб відкрити?
Нам необхідно до травня все організувати, і якщо ми до травня це все не організуємо, то пляжу ми не відкриємо і там. Починаючи з травня, починає працювати вже районна комісія по перевірці виконання вимог. Наше рішення відправляємо до району, відправляємо до обласної державної адміністрації, чекаємо від них вимог і починаємо виконувати вимоги.
Минулого літа відпочивали, якщо у вас була така можливість?
Е, ніде, в аквапарку. <laughs> Відпочивали пару разів, да, і все.
Витрати.
Да, тому що це дуже дорого виходить.
А, а не розглядали для себе варіант на лимані відпочинку?
М, Ні, з дитиною ні, у нас дитина особлива, ми не можемо. Потрібно, можливо, хоч якісь зони тоді зробити відпочинку і щоб були оптимальні по цінам, тому що дуже багато і біженців, людей, які просто не, не можуть собі таке дозволити зовсім. Якщо для нас вже дорого, то для людей, які втратили все, це взагалі.
Космос.
Я не виїжджала, моя сестра виїжджала, це Коблево Лиман і басейни у місті Южному. Чудово все заміняє. Діти бавляться, вода підходить, все чудово. У мене чоловік військовий, у мене чоловік сестри <laughs> військовий, тому це питання навіть не розглядається.
І вони вам пояснюють ці загрози, які можуть бути.
Я бачу ці загрози. У мене отак от ми стільки збили шахідів за ніч. Тобто, ну, я знаю всі ці ризики, і ну, я не бачу потреби в цьому зараз. Дійти до найближчого будинку, де є укриття. Ну, давайте, це так, також час, речі зібрати, себе одягнути, бо ти не підеш, вибачте, в бікіні по місту.
Можливо, є доцільним, але якщо натягнути сітки, тому що в першу чергу має все-таки бути безпека. Е, якщо, ну, мені здається, що просто основний притік грошей був в Южному через туристів, а так як закрито море, грошей немає, а місто ж не може стояти взагалі без будь-якого фінансування. Тому я все-таки вважаю, що це, ну, було б доцільним, але все ж таки залежить від безпеки, тому що у нас, ну, навіть якщо зараз подивитися вночі, багато тривог, тому я не впевнена. Ну, тут, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят. З одної сторони є багато плюсів, з іншої є багато мінусів.
Ми купаємося влітку на лимані в Кошарах. Да, скучаем за морем, хотим, чтобы открыли.
Сколько всего происходит э, трагедий, которые, ну, вообще-то несовместимы с пляжем. Я понимаю, хочется разваг, но хочется больше мира, чем разваг. Пляж – это неплохо. Это сейчас забруднення, які були, так, після всього цього. Ну, як пляж? Не, ну я понимаю, что это надо хотеть. Надо хотеть, это очень нормальное желание, чтобы хотеть и открыть. Но есть очень много но. Если люди не дорожат своей жизнью, ради бога, ну, ради бога, это надо разрешение. Они и так лазят там на пляже, правда? Кто хочет посидеть на скамейке, с удовольствием ходит каждый день, с утра до вечера. А кому надо разваги, они найдут себе и, по-моему, и без пляжа. Очень много опасностей. Посмотрите, каждый день, целый день, днем, ночью, в любое время. Ну, пляж. А детей не жалко? Ну, не жалко? Я не говорю за стариков, потому что их не жалко, да, я знаю. А дети? А нормальное подрастающее поколение. Ну, включайте мозги, люди добрые. Вы думаете о том, чтобы быстрее война закончилась, а не о пляже.